Третя світова війна на пальцях. Все почалось 26 листопада 2022 року, там, де українці вирішили робити контрнаступ на Росію, особливо на Білгород. Їхній план провалився. Але українці могли з війни, і вони за тиждень могли, і вони через місяць могли звільнити всю Харківську область і зробити доступ до Азовського моря. Так само Сербія завойовує дві провінції Косово. Албанія а Чорногорія програє. Албанія приймає християнство. Так само у 2023 році перед Новим роком все змінилося, коли Угорщина завоював, ну, і так закінчилась війна. Вона була із самих коротких війн. Прийшлося ще Сербії віддати, бо Болгарія замість того, щоб виходити на НАТО і завоювати Північну Македонію, воював пару дві провінції і Косово взяв повністю всю Сербію, бо Сербсько-Косовська федерація. Так само сам одну із самих маленьких країн світу Ватикан і Сан-Марино анексував Італія у 2 січня 2023 року. Так само 3 січня 2023 року німці відправляють в Ірландію зброю дуже багато з британцями і французами, для того, щоб вони Ірландія вступила в НАТО. Вся Європа вступила в НАТО і Молдова навіть. І так 12 січня от саме так виглядала зараз армія така. Зараз. І Вірменія взяв один із таких територій, які немає, такі як Російська. І Карабах. Але азербайджанці могли звільнити Карабах за декілька днів. За кілька днів і розділити. І за місяць Вірменії стерто із лиця землі. Туреччина теж розділив раз Грузію і Вірменію свій раз. 12 лютого був переговор щодо об'єднання Кавказу і пізніше об'єднання Кавказу, але Азербайджан склав в Грузію, склад Грузії 12 січня. І через 5 днів вони, Чехія і Словаччина, об'єднуються в одну країну. А Хорватія завойовує Словенію. Словенії слаба армія, і так було дуже легко Хорватії. Італія була переговор щодо він дасть 6 мільйонів доларів євро за те, що вона, ось 2 мільйони євро за те, що вони передадуть їй свої території. Продати. Бельгія із-за переговорів Люксембург атакує за Росію. Бо вони хочуть стати фашистами і оголосила війну Швеції, але Швеція завоював. Так само Андорра хоче збільшити свої держави, але не вдається, бо Іспанія завойовує повністю. Так само було продано за місяць Другої світової Гібралтар і багато всяких других територій. Марокко. Іспанія став настільки дуже багатим після того, як получили 20 мільйонів доларів за те, що у них купив Марокко. Так само Італія, щоб не вийти з НАТО, оголосить війну Франції, бере Франції острів Корсика на переговори, що нас все через рік передасть. Козою.
Мальта ввійшов в склад Італії і був атакований Туніс. І це був вже пройшов місяць. А українці могли звільнити і навіть зробити свій контрнаступ на Росію. І таким чином вони могли звільнити більшу частину України. А ще через місяць в Білорусі була громадянська війна, а Олександра Лукашенка просто вбили. Україна вступає в НАТО 16 квітня, прямо в Пасху, 16 квітня 2023 року. Якщо що, це все видумка. І вони ще за місяць могли звільнити Крим і атакувати багато територій. За місяць вони втратили свою територію за те, що Грузія вступає в НАТО і передають переговори щодо втрачення цього. Палестина воює за Росію. Але Ізраїль за Україну, він повністю бере весь Палестину, а потім штурмує і тоді штурмує, це я не знаю, як називається, Бахрейн чи як. Я ж забувся. І так Греція атакував, то есть Кіпр, і два Кіпра вийшли в склад Греції. І потім Північну Македонію, щоб Болгарія не взяв ще оцю Північну Македонію, вона вступляє, виходить в склад Греції. А в Греції таки захищені аж 200, то есть 300 тисяч військових. В Україні служать вже 4 тисячі чоловік. І вони атакують, а росіян всього ж 100 тисяч. Особливо 4 тисячі російських солдатів програли війну. Ворожа армія просто передає Білорусь Україні.
І штурмується Москва уже 6 червня 2023 року. Молдовія за переговорів 21 червня входить у склад Румунії. Польща об'єднується з Литвою в одну країну, в Річ Посполиту. А Німеччина просить землі у Польщі, і так налагоджуються справи в них. Але все рівно Гдиня переводиться як перейменовано Данциг, як і було ще в Другій світовій війні. Так само Австрія і за переговорів, бо їх було дуже багато у Третій світовій війні, 26 червня теж входить у склад Німеччини. Росіяни не здаються, бо вони хочуть до останнього воювати. І далі одну таку територію, яку Норвегія продає, одну маленьку провінцію, яку Росія продає Норвегії. А Фінляндія теж оголошує війну. І так з 10 до 16 липня саме так виглядала Росія. Була стерта і чуть не була стерта з лиця землі. 21 липня росіяни вже боялися, що їх візьмуть. Грузія забирає центральний східний Кавказ. Після того, як 12 серпня 2023 року Росія капітулює війну, капітулює. І Санкт-Петербург залишається Фінляндії. Україні залишається Білгород. Українці вивели свої війська із окупованих частин, бо вони вже дізналися, що перемогли.
13-го Третя світова війна не продовжилась, і Британія і США передають багато зброї для Кувейта. Він повністю завойовує Ірак. Бо Ірак дуже така слаба країна, дуже така слаба країна із-за війни із курдами. Йордан входить в склад Саудівської Аравії. І рік не пройшов, бо і так уже 15 серпня були переговори щодо Франції, Кіпру і Алжир оголошує всім держав Африки, навіть ворогам, що вони об'єдналися в одну країну і не завоювали. І так вони взяли всю зброю свою і передали багато грошей, які були. НАТО застав і скинув ядерку, тому що вони через день. І так почалася війна проти НАТО. Білорусь вступила в НАТО у 17 серпня 2023 року. Такого не ждали. І Ізраїль вони не просили атакувати, бо вони самі були настільки крепкі, що і вони просто були переговори. Все-таки Алжир мав одним ті, що були за Україну, тепер проти України. І вони завоювали колонію Франції. І Африканський Союз. І далі 20 серпня вони скинули ядерку на багато чотири ядерки на Африканський Союз, і вони капітулювали. Ізраїль вступив в НАТО 2012 року. Болгарія пропонує всім балканським країнам об'єднатися, але НАТО не виходити з НАТО.
Але Албанія все рівно залишилась Італії, навіть якщо не НАТО, вони почали воювати. Їм дозволила США. І вони перемогли цю війну, яка закінчилась 18 вересня 2023 року. Так само 2012 20 серпня, вересня вони оголосили пакт не нападання. І Туреччина анексує собі Сирію і за те, що вони завоювали весь північ Сирії за Третю світову війну. І так Туреччина прийняється як Османська Республіка, Україна як, ну, так називається, появляється по Польсько-Литовська унія, Німецьке королівство і багато всяких других держав. Іспанія перетворюється на республіку і атакує Португалію. Але португальці не здаються і воюють проти них. Так вони перемогли. Їм теж дозволили. І далі це було у 2018 квітні. 18 жовтня і 22 жовтня нічого не происходило. 22 жовтня закінчились, були переговори багатьма країнами світу, і так закінчилась Друга світова війна.